Отож, з нами на зв'язок вийшов Михайло Галущак, історик. Вітання, пане Михайле.
Та вітання.
Пане Михайло, зна-, Михайло, знаємо, що ви свого часу мали можливість поспілкуватися із героєм, героєм України, який в дев'яносто дев'ять років отримав це звання, і з ветераном УПА Мирославом Симчичем, який став таким символом для багатьох бійців Збройних сил України. Чи можете трішки нам пригадати про вашу зустріч, про розмову, що ви почули від цього вояка, та і, і чи можете трішки привідкрити його постать для наших глядачів та радіослухачів, адже незабаром, вже на початку наступного року, Мирослав Симчич буде відзначати та буде відзначати свій сотий ювілей.
п'ятого січня.
Так, мав кілька можливостей зустрічатися і бачити з паном Мирославом. Найперше бачив його на щорічних маршах УПА в Києві, які відбувалися чотирнадцятого жовтня. Потім так сталося, що ми з ним записали інтерв'ю телефоном, яке вийшло на «Історичній правді», там був такий навіть заголовок «Скільки встиг, стільки вбив». Від чого воно було, що коли Мирослав Симчич повернувся е, з концтаборів, у нього там була дуже цікава історія, він відсидів двадцять п'ять років, і до нього підійшли, був такий бандерівський срок, двадцять п'ять років, бандерівцям всім давали.
Угу.
До нього підійшли і сказали, чи якщо ви пишете покаяння, то е, ми вас відпускаємо, а якщо не пишете, то ми вам даємо ще три роки. На що Мирослав Симчич відповів, що якщо, хлопці, якщо я вже просидів двадцять п'ять років, то я просиджу ще й три. Тобто, наскільки це була вольова і принципова людина, добрий приклад для нас всіх сьогодні, ну і в майбутньому. Ну і факт того, що коли він повернувся з ув'язнення, там була така неофіційна наказ, що бандерівців відселити за кілометр, за сто кі-, за тисячу кілометрів від західного кордону. Відповідно, його поселили на сході України, і десь він працював в одному з е, підприємств, і дізналися, що він був упівець, і в нього, ну, місцеві там запитали, кажуть, е, ну, а, м, кажуть, ну, чого ти так мало вбив тих е, москалів? І він казав, хлопці, скільки встиг, стільки вбив. Така наша була у нас перша е, зустріч і розмова з ним. А потім ми мали можливість бачити з ним вже в Києві, зокрема, бачили з ним у Верховній Раді, коли він приходив, коли мали про-, проголосити визнати УПА, але, на жаль, це тоді не відбулося, було після революції.
Угу.
Ну і так виходить, що ну, зараз нарешті ми вже дали Героя України, це теж було дуже довго, але нарешті це сталося.
Пане Михайле, а що вам відомо про бій за Космач, в якому брав участь Мирослав Симчич, адже це фактично історична подія?
Е, ну так, він тоді командував сотню, це справді легендарний бій. Ну, більше я в деталі не буду даватись, бо кожен зможе собі там відкрити інтернет і прочитати, але це був бій з ен ка ве дистами, і справді пан Мирослав відзначився дуже в цьому бою. Що цікаво, навіть потім, коли він одному давав інтерв'ю, це такий цікавий момент навіть для сьогодення. От, теж з військовими обговорювали десь його. І коли пана Мирослава питали, яка в нього різниця, чи була якась відмінність між хлопцями надніпрянцями, які в нього воювали, і галичанами, то він сказав дуже цікаву фразу, що надніпрянці дуже добре в атаці, а галичани дуже добрі в захисті. Надніпрянці добрі, бо вони йдуть і йдуть, а галичани в захисті добрі тим, що вони їх засядуть і годі вибити. Така в нього цікаві були думки. Звичайно, що їх, не знаю, чи абстрагувати на сьогодення, бо не потребують десь додаткових, можливо, досліджень, чи воно щось є такі відмінності, відмінності ментальності. Але факт того, що він таке відмітив на базі своєї сотні. Ну і, звичайно, я кажу, це от приклад їхнього героїзму, це приклад для всіх нас, тому що е, так ми говоримо зараз, що Україна в активній фазі та з дві тисячі чотирнадцятого близько десяти років, а УПА воювала, рахуйте, двадцять років, більше, е, більше двадцяти років. Ну, ні, близько, близько двадцяти років, так. Так, близько двадцяти років, ну, починаючи там перші бої там сорок другого кінця і закінчуючи останній бій у шістдесят першому році, і останній упівець вийшов з підпілля у дев'яносто першому році. Тобто, наскільки це були феноменальні люди, і це армія, що ми собі, наприклад, розуміли, так? Бо проводячи аналогії з сьогоденням, що ми зараз маємо регулярну армію і ми маємо тил. А це люди, які воювали в тилу ворога. Це так само, як зараз розгорнути УПА десь окупованій, тимчасово окупованій території Луганської, Донецької області. Уявіть собі, що вони воюють на тій території. Це були такі люди.
Ну, зараз це важко уявити навіть про партизанський рух на окупованих Донеччині і Луганщині. Ми говорили з багатьма нашими експертами, вони кажуть, що це цифровий вік практично неможливо.
Ну, звичайно, що є свої всюди нюанси, але змінюються технології, але не змінюються люди.
Пане Михайле, також ще цікаво, чи спілкувалися ви з, з Мирославом Симчичем про ось те, чи буде така велика війна, чи щось він прогнозував, чи казав, що після чотирнадцятого рашисти посунуть не лише на Донбасі, а з усіх сторін.
Е, знаєте, якось щодо цього е, нема можливості. Тобто у нас як були якісь розмови, то вони були короткі якісь, і ну, там були присутність інших людей. Зокрема, був у нього в Коломиї на одному з його ювілеїв, я пам'ятаю, на, на дев'яносто п'яте річчя.
Угу.
Ми теж з ним там говорили, але якось, якось за це не, не заходила мова. Ну, але тут, е, знаєте, це... Е, я думаю, що якби пан Мирослав, можливо, можливо, є якісь інтерв'ю, де він про це говорить, але я думаю, людина з його складом розуму, людина, яка пережила, е, то вона завжди буде готова до війни. Це так само, як ми. От ви уявляєте, та? Якщо, дай Бог, це все закінчиться, але ми все одно е, до кінця життя будемо тримати руку на пульсі, що там на, на сході нашої держави. А якщо говорити безпосередньо про учасників війни, то як кажуть, що мир настає тоді, коли помирають останні солдати. А так як пан Мирослав брав участь в тому, то я думаю, він до кінця залишається солдатом тої війни, яку він почав безпосередньо. А ми вже зараз солдати тої, яка продовжується.
До речі, Мирослав Симчич після дві тисячі чотирнадцятого року не раз говорив, що готовий взяти до рук зброю і далі воювати з москалями, з російськими окупантами.
Я безперечно згодний, я знаю, що є випадки,
Та, пане Михайле, чи... Угу.
які... Алло.
Так, так.
Та, та, будь ласка, продовжуйте, ми чуємо вас.
Чути мене?
Так, так.
Я кажу, та був такий Теодор Дячун на Київщині, який кілька років тому помер, теж в такому похилому досить віці, під сто років. І я знаю, що в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році він їздив безпосередньо на схід. То він, ну, звичайно, що його роль там е, можна оцінити не, не дуже високою, так, в плані якоїсь фізичної допомоги. Але я думаю, його роль є великою, чи поїздки його були великою в плані якогось е, духовного. Тобто, коли приїжджає така людина і підбадьорює солдатів, я думаю, що, що це дуже добре. Знаєте, колись Наполеон казав, що боєздатність армії на три четвертих залежить від морального духу військового. От е, приклад таких людей, приклад упівців, він є дуже великий для е, моральної стійкості людей. Так? Коли, наприклад, зараз військові Щоб вони більше вивчали історію УПА, наших визвольних змагань, вони більше розуміли, що люди були в дуже важких ситуаціях, але вони бачили це світло в кінці тунелі, в кінці тунеля, і все ж таки вони вибороли цю державу. Тобто до чого я веду, що історичні знання дають, е, е, вони дають якусь, збільшують твою моральну стійкість. Бо чим більше ми знаємо, що було дуже таких багато випадків, де люди були ще в важчих ситуаціях, тим більше нам, ми якось стаємо впевнені, що що, і ми можемо перебороти, будучи в таких ситуаціях.
Пане Михайло, так, а пане Михайле, а як ви як історик розцінюєте те, що дійсно так пізно було, був визнаний внесок, зокрема, Української повстанської армії у відновлення нашої держави, цей статус, який отримали ветерани, можна сказати, одиниці отримали, адже більшість вже на той час відійшли.
Якось так. Ну, є така фраза, що лише там, де пам'ятають загиблих, будуть ті, хто захищатиме живих.
Угу.
І, знаєте, це визнання, це, я думаю, більше не для них. Це було більше для нас, для наступних поколінь, тому що, наприклад, цих героїв мають виховуватись нові покоління.
Угу.
І це те, що воно так все відтягувало, це є тільки одне пояснює, що в Україні була проведена диверсійна робота в цьому плані велика. І у нас є дуже багато агентів, треба просто це все піднімати. Хто голосував, як голосував, чому в одних областях одній політичній партії говорили, що вони за УПА, а чому в інших областях вони говорили, що вони проти УПА, і таке було, і з тим треба розбиратись. Ну, я зараз як військовий, я зараз служу, то я ну, знайшов, наприклад, в одних хатах, ми були в одних хатах в сході України, і, наприклад, наші патріотичні партії, яких ми на заході України вважали, що вони патріотичні, вони тут е, свої газети друкували російською мовою, так?
Угу.
Ну, чому вони це не говорили нам на Заході, що вони друкують свої, наприклад, виборчі газети там в двадцятих, то, е, п'ятдесятих, ну, на початку двадцятого століття, там, я не знаю, дві тисячі сьомий, восьмий, чому вони не говорили, що вони ведуть по подвійну гру в плані, наприклад, мови, а мова – це ідентичність. І це все ми просто пожинаємо ці всі наслідки. Якщо б ми з цим розібрались, то, можливо, ми не, не опинилися б зараз, так? Ми, можливо, більше підготувалися до цієї війни, були менше б втрат.
Пане Михайле,
І це все треба розбиратися, хто що робив до війни.
а чи не вважаєте ви, що історію УПА ми повинні глибше вивчати, зокрема у школах, викладати її героїчні приклади, отакі як доля Мирослава Симчича, повинні знати всі школярі в Україні?
Я вам скажу, що Е, в нас цим дуже, ну, щоб ви розуміли стан української науки, ви як відкриєте підручник десятого класу, який був написаний за влади, яка була після Революції Гідності, то ви там відкриєте в десятому класі розділ про колабораціонізм, і колабораціонізм вивчається на прикладі дивізії Галичина і постаті Романа Шухевича.
Mm.
І він був прикрашений фотографією Романа Шухевича. Та? Тобто діти в школі в десятому класі, які сприймають все об'єктивно, вони повинні, вони відкривають розділ, розділ колабораціонізм Другої світової війни і бачать фотографію Романа Шухевича. Це вам відповідь на те, яка, кажу знову ж таки, яка була українська наука, і що, що ми маємо розібратися з тими, хто писав ці підручники і чому вони писали такі підручники, і хто їх затверджував. Тобто я інакше як диверсійну роботу це не назву. І, до прикладу, от я вчився на історичному факультеті Львівського національного університету, то, щоб ви розуміли, у нас, наприклад, досі немає, у нас є кафедра нової і новітньої історії України, і досі немає на ній, наприклад, дослідника, який е, викладав би історію УПА. Та? Тобто в мене, наприклад, теж питання, а де потрібно тоді викладати і досліджувати історію УПА? В Одесі, чи в Харкові десь, чи в Запоріжжі, невже там більша джерельна база для того, щоб писати якісь наукові роботи.
Угу.
Тобто е, в нас свідомо робилося, робилося те, щоб свідомо збирати цю історію УПА, щоб її ми не, не вивчали. Ми якось її зберегли в Західній Україні в зв'язку з тим, що у нас була усна історія. Та? Одне викладали в школі, в університеті, а друге ти приходив додому і тобі там батьки чи бабусі, дідусі розказували, а як то насправді було. Десь, десь в тому і пояснюються якісь наші знання в цьому плані і наше ставлення до УПА. Якщо копнути трошки далі на схід, ну то хто і мав там говорити про це? Розумієте? І,
І це при тім, що
і так, і тому такі стан справ.
гасло УПА, зараз ним послуговується Україна і півсвіту. Слава Україні, героям слава! Це ж звідки воно?
Ну, звичайно, тато. Там, знаєте, колись дуже цікаво сказав батько Бандери, та дуже феноменальний чоловік, його історію теж мало є досліджено, але якщо б її копнути, то це свята людина. Та він виховав п'ять дітей, і всі п'ятеро дітей віддали своє життя за Україну або відсиділи за Україну.
Угу.
І коли е, прийшла радянська влада, він відмовився е, виїжджати зі свого села, де він був. Він був е, священником. Перед тим, до речі, що звідки навіть появився Бандера. Та. Він виховувався в сім'ї, його батько, мова йде зараз про отця Андрія Бандери, він був капеланом Галицької армії, він був представником е, в парламенті Західноукраїнської Народної Республіки. Це була дуже духовна людина. І от до чого веду, що Бандера відмовився виїжджати, коли прийшла радянська окупація, і він сказав дуже цікаву фразу, коли вже його забирали, він сказав, що ось побачите, що про Бандерів буде знати весь світ. І воно так і сталося, бачите, гасло бандерівці, слава Україні. Про нього знає весь світ. Світ не тільки знає, але й ще провідні політики світу говорять слава Україні.
Пане Михайло, ви згадали, що зараз теж в лавах Збройних сил України, то чи дійсно черпають ось наші вояки натхнення своє, зокрема, в, з тих боїв з Української повстанської армії, можливо, з її історії, з її таких дійсно героїчних постатей?
Ну, звичайно, що так. Кожен, напевно, в свою міру можливості, чи в міру того, як до нього доходить інформація, але я просто наведу такий приклад, що на дуже багатьох ви не поїдете в блокпостах є поруч синьо-жовтий прапор і червоно-чорний.
Угу.
В дуже, дуже багатьох військових є шеврони синьо-жовті і червоно-чорні. І носять навіть ці нашивки, батько наш Бандера, Україна мати, вони теж популярними. Тобто це, що, це ж, можливо, завжди десь упускали оцю духовну сторону та, нашої боротьби. Ну, якось все зводилось тільки там, я не знаю, можливо, до, до території чи до чогось. Але потрібно якось це все, на це все дивитись крізь призму історії, та, тому що ця війна не народилась у дві тисячі чотирнадцятому році, вона справді продовження тої трьохсотлітньої війни, та, навіть не, не в двадцятому столітті. Ми ще з ними воювали і до того. Якщо це в контексті тому великому такому розглядати, то, е, ну, то буде легше її якось приймати. Та? Тобто ми не будемо очікувати, що воно якось все звершиться за півроку чи рік, це війна справді на довгу дистанцію. І от е, ці, кажу, от, е, приклади з історії УПА, та вони, ну, допомагають якось трошки по-іншому на це все дивитися, на це все ставитись. Своїм героїзмом вони допомагають. Знаєте, така фраза, що герої породжують героїв. Насправді, от на прикладі тих героїв, ну, от я спілкуюсь теж з різними людьми, виховалось дуже багато теперішніх захисників. Я не скажу, що вони їх е, якось безпосередньо вплинули, але вони, можливо, навіть ті ж історії, що ми говоримо вдома, що навіть нам розказують, так, ну, важливо, до речі, щоб батьки і діти, дідусі і бабусі говорили зі своїми дітьми е, про ту історію, про ту родинну історію. І та історія родинна, навіть про, де, де було десь перетиналися історію УПА, вона е, якось зацікавлює дітей, вона їх надихає, тому що е, ну, всі діти хочуть мати якихось героїв. Та, всі діти люблять якісь мультики, де є герої, фільми, де є герої. А уявіть, як це класно, якщо вони мають свої герої українські, та, з відповідними меседжами, що боротись треба за свою державу, за свій дім.
І на таких героях діти зростають і хочуть бути схожими на ними в дитинстві, а потім воно відкладається в те, що коли настає такий час, ті діти йдуть і стають послідовниками тих героїв.
Пане Михайле, а побратими із Збройних сил України часто вас розпитують якісь історичні речі?
Ну, ми, я не скажу, щоб розпитували так дуже сильно, але ми, ну, розмовляємо на якісь такі теми. Звичайно, по можливості. Говорю про якісь цікаві факти з історії. Може, в історії нічого нового під сонцем. Все, що є тепер, все було і колись. Технології змінились, зброя змінилась, а люди залишились ті самі. Тому важливо знати історію.
От, власне, уроки історії, що вам підказують, чим закінчиться ця війна?
Я вам скажу, що е, ну, я дослідник Галицької армії. До речі, хто кому цікава історія Галицької армії, може купити мою книгу десь чи в книгарнях, чи на сайті. Називається «За півкроку до перемоги». І це історія Галицької армії і війни, е, польсько-української війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого дев'ятнадцятого років. І знаєте, якщо проводити паралелі між теперішньою війною і тодішньою національ-, першим національно-визвольним змаганням, то паралелей насправді дуже багато. Так само, як тоді революція переросла в війну, так само і тепер. Українська революція, Революція гідності тепер називалась, переросла в війну за територіальну цілісність. Тобто під час революції держави стають слабшими, відповідно їхні сусіди намагаються їх захопити. Та тоді все почалося в сімнадцятому році, тепер все почалось в чотирнадцятому році. Тоді, наприклад, якщо брати е, історію української армії, історію ЗУНР, та «За півкроку до перемоги» називається моя книга, справді, на мою думку, тоді не вистачило тих півкроку. Ми були чисельніше більше, ніж польська армія, ми воювали на своїй території, але якось так вийшло, що, що не вдалося тоді захопити. Були різні фактори. Один з них, я думаю, що це командування, тому що коли поміняли командування в червні Михайла Омеляновича Павленка, генерала, на генерала Олександра Грекова, то нам вдалося здійснити блискавичну Чортківську офензиву, про яку, до речі, мало розказують в школі. Я вам наведу один приклад, бо нам в школі всі розказують, що один з найкращих прикладів воєнного мистецтва в часи Першої світової війни та першої чверті ХХ століття – це і Брусилівський прорив.
Так.
Так от, під час того Брусилівського прориву російського, де російська армія була більша, ніж австро-угорська, російська армія в день долала три з половиною кілометри. Під час Чортківської офензиви нашої Галицької армії, де Галицька армія була менша, аніж польська армія, уявляєте, менше, наші долали чотири з половиною кілометри в день. Наскільки це був блискавичний е, прорив, блискавичну військову операцію. Навіть, от, до речі, от, якщо говорити про теперішню е, Харківську військову операцію по звільненню Харківщини, то ви, можливо, чули в інформаційному просторі такий термін, як офензива, та багато хто з нього говорив.
Угу.
Я думаю, що, можливо, хто і, ну, говорили про та, про Харківську офензиву, чи Ізюмську офензиву, як там е, кожен називав, чи Бакалійську по-своєму. Я думаю, ті, хто про неї говорив, то е, і хто запропонував такий термін військовий, то я думаю, вони в пам'яті мали, власне, ту Чортківську офензиву Галицької армії. І до чого я веду, що помінялось, та, був один фактор командування, інший був фактор міжнародної підтримки. Те, що у нас зараз є така міжнародна підтримка, це насправді в нашій історії такого ніколи не було. Щоб ви розуміли, яка була тоді наша міжнародна підтримка, що наші закупили ліки е, від тифу для Галицької армії, а тих ліків просто до нас не впустили. Це була така міжнародна підтримка е, століття тому від Заходу. Тому що е, Захід тоді, е, так, для них основний е, ворог на Сході це були більшовики, але вони ставили ставку на польську армію, і вони в Росії ставили ставку на е, білу армію.
Угу.
Тобто вони українці серйозно не розглядали. До речі, коли вони почали серйозно говорити з українцями, то ще одна паралель. Коли ми перейшли Збруч е, в липні дев'ятнадцятого року, і Галицька армія разом з армією Петлюри почала е, там добре від, від, відтісняти, відтісняти більшовиків, добре їм давати на горіхи, коли вже їх там гнали аж до Києва. І в кінці серпня зайшли в Київ. От тоді вже Антанта почала зважати і десь виходити на нашу об'єднану, об'єднану Галицьку і армію, і армію У Ен Ер. Тобто, знову ж таки, те, що ми бачимо, що якщо е, нація воює, і вона показує свої добрі приклади на полі, на полі бою, то з нею починають рахуватися. Це саме, що з нами робили в березні та, цього року, коли вони побачили, що Україна не здасться за три дні, коли вони побачили, що Україна вистоїть, тоді вже там вже почали е, виходити е, на Україну і десь може вам якось допомогти. Так було і, кажу, істориків тому. Тому тут, але це вже історія Галицької армії на, на території Великої України, це вже трохи інша сторінка історії нашої, яку, надіюсь, я буду досліджувати, коли приїду додому.
Що ж, та, дякуємо вам, пане Михайло. Отже, історик, військовослужбовець Збройних сил України Михайло Галущак був з нами на зв'язку. На все добре, тримаємось до перемоги.
Дуже дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!